Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і, короче, е, зараз я тут буду з Іринкою опять е, в цьому селі буду розбиратись з цими от бідними е, чельками, ну там в селі вони там живуть. От там от м, підписники, вот, е, ось тут а, оце от село, тільки стоп, не поняв. Що вони нові хати собі построїли? Не поняв, що це за фігня, що це за жительство? Що ви, малюсенький? Що це за фігня вообще? Я так і не поняв.
Подивимося.
О, не поняв.
Денис, ти де?
Не поняв. О, привіт, Іринка, ти що? Привіт.
Ти де? Ти де?
Я, я йду до тебе, я йду, я йду.
Ти де?
Привіт.
Ти де?
Да я тут.
Або, привіт! У мене тут всі, я нічого не бачу.
Привіт.
Я шейдерами граю.
М, Короче, ладно. Ем, м, та- пам'ятаєш, як ми в першій серії е, там вбивали у тих от е, бідних жителів?
Ой.
Тих от, ну, які, які нам, які, які нам, які нам, які нам об'явили війну.
Да, ну це в мене перша частина, вже в тебе друга.
То, то, кстати, я тільки що замітив, я подивився до тих от жителів, і ти знаєш що?
Да. Що?
Вони собі хати якісь нові построїли і собі все восстановили, подивись.
Ого. А чого в них ліжко таке, типу? О.
А, нічого собі. О!
Дивись, подивись. Це моє.
У них там якась доска була, ладно. Е, короче, короче, підписники, ми будемо сьогодні тролити тих жителів.
А це що таке? <laughs> Ліжко.
Е, Ми будемо тролити, ми будемо тролити сьогодні тих е, жителів.
Всього лиш. Да.
Ну вони нас не чують.
Да.
Вони. О, вони щось там роблять. <laughs> Ладно.
А чи тут вода? А чи тут вода?
Я не знаю, походу так було. Ладно.
Вода, кстати, прикольно виглядає в мене.
О, мені, мені житель, мені житель зараз щось буде говорити.
Прикольно.
Ми встановили всі хати, то тепер ми будемо опять на вас нападати.
Ой.
Ха-ха, будеш ти на вас на нас нападати.
Денис, коротше, пішли підготуємось, пішли підготуємось, щоб їх пранкувати.
Угу.
Коротше, підписники, я іду все брати.
Е, ну, житель, все, ти нічого не чув і йди до своєї хати, живи, бідний житель. Короче, короче, підписники, да, звісно, вони нас зірвуть. Хоча вони в першій серії нас зірвали, то ще капець був.
Все, коротше, підписники. Все, ой, які підписники. Коротше, ми ми, щоб вони до нас не стріляли.
Підписники. Да, ми, ми, пі- ми пішли готуватися. Ой, я случайно цю блискавку.
Що так происходить?
Ти случайно блискавку активував, ладно. Ладно, у мене, в принципі, вже все наготовлено, а в тебе?
У мене та, в мене скрині все.
Да.
Тут.
Короче, короче, там все бери.
Коротше, підписники, все, я ставлю на паузу і ми готуємось.
Я тоже на паузу. Я, я тут, я тут. Ти де? От.
Де?
Привет, привет.
Чекай, мені треба, я зараз нажму на...
О, ж... <laughs> Я понял, броня.
Да, це пасхалка, це пасхалка.
Да, э, только в кожаных штанах, но в железных сапогах.
На одного блогера. На железных сапогах.
Мы вертаемся в дві тисячі двадцятий, что ли?
Только в после уточкой в руках.
Ты шо?
Я не знаю, як там співається, пофіг.
Ладно. Я теж не знаю, ну ладно, давай підемо тих от жителів вже пранкувати.
Я давно не дивилась.
Ой, надіюсь, цей житель нічого не чув. Бо тому що.
Чекай, дай, дай, дай мені зельку, дай мені зельку.
Бери зельку невидимості, я теж беру зельку невидимості. І ми її. Тільки це і головне броню зніми, броню зніми, броню зніми.
Так, давай тихо. Та-та-та-та, я тільки спам'ятала.
Да, бо треба броню зняти.
Спам'ятала.
Так, так, тут житель.
Чекай, Денис, чекай, Денис, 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 Денис.
Що? О, я впав!
Я зараз на одну кнопку.
Я впав в якусь дірку просто. Ладно, в мене є земля, то я можу піднятися. Ну, в принципі, жителі нічого не, не бачать, то, в принципі, можна щось робити. Так, житель цей не бачив. Давайте налякаємо якогось жителя. О, я бачу, вот тебе, привіт. <laughs> Ти тут зробила лаву, ну прикольно.
Да-да-да-да-да. Треба заманити жителя.
Да.
Чуєш, що там є маленький житель, кстати.
Да. Давайте ще отак от, отак от вдарю жителя. Він мене злякається, що ли?
Денис, Денис, Денис.
О!
Денис.
<laughs> Житель злякався!
Денис, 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 Денис.
Житель злякався! Що?
Чекай, Денис.
О, це логічно.
Я зараз нажму на одну кнопку, і я буду щось говорити. І, і ти почуєш мене чи не почуєш? Давай, зараз.
Чо? Ой. Що робиш? <laughs> Я не знаю, ти нічого ще якусь фігню ти робиш, чекай.
А, то в мене просто кнопка мікрофона виключити тут.
М.
Дай мені теж їжу, я тобі візьму в своїй хаті тоді.
Ну, бери їжу. Я тобі скину.
Чекай, я біжу, я біжу до себе.
А, ти все біжиш, ну ладно.
Ой.
Я тільки що, я, я, тільки...
А чому в нас тут поломано?
Я тільки що жителя злякав, я його вдарив, він злякався, бо тому що я в невидимості, він типу думає, типу, хто його вдарив? Я ще раз вдарю жителя.
Не знаю. Так, чекай, я біжу.
О!
<laughs>
<laughs> Як же це смішно. Да, ці жителі ще нічого не вміють, нічого не розуміють.
Коротше, оцю... Дивіться, писики, дивіться, як тут літає тепер їжу. Писики, це круто теж. Е!
Ой!
Що це робить?
Офигеть! Хтось уничтожився, походу.
Что это делает?
Це ловушка, напевно, для тих бідних.
А! То я сделала. <laughs> Офигеть.
А, понятно. Ладно, я тут ще отак от їх затролю чуть-чуть. Не знаю. Ну, хоча ні, я ніяк їх, напевно, не затролю.
Чекай, хтось туди попався?
Куда? Що? Хто?
Сюда.
Хто? Де? Як?
Сюда попався хтось?
Ніхто не попався. Коротше, коротше, ми ще будемо. Ну, я вже затролив, по-моєму, жителів. По-моєму, вже жителів вже затролив.
Чекай, а хочу теж застролити.
Я їх тролив. О, в них там скелет в хаті! Нічого собі. Та хватить вбивати жителів. Ми хо... Я хочу подивитися, як вони нас тролити будуть.
Ай! Ти чого мене б'єш?
Бо тому що.
О, дивись, один вижив.
Ну да.
Я вдарила його.
Да хватит.
Чого він мовчить? Чого він мовчить?
Ну да. Чи не мовчить?
А, спасіть!
<laughs> Смішно.
Опа, ще жителям буде капець.
Короче.
Ще і...
Ой.
Ще от... А що...
Ой, як я забрала!
А що так зроблю? Вдарив я жителя. Він що, злякався?
Чекай, Денис, іди сюди. Дивись, подивись, як в мене тепер виглядає тут. Тут літає. Долітає, долітає, дивись.
Хм. А тільки що, а вже вдарив жителя ножом дуже швидко, він якось не унічтожився. Ну, хоча в мене меч дуже, дуже крутий.
А ну-ка, я хочу овечку.
Я ще раз вдарю його. Ой, унічтожився він.
Е, овечка.
Ладно, де другий, ще де ще. О, ще один житель.
Це верблюд? А, ч- а ні, це лама.
<laughs> Я жителів всіх унічтожую. Цей.
Денис, тут, а що тут лама робить?
Ну так так от б'ємо жителя.
О, больно, допоможіть!
Ой, фу, ти чого мене плюєшся, лама?
<laughs> Давайте ще раз вдаримо жителя. Давайте його отак от.
О, больно, больно.
<laughs>
О, їжа.
Да, все, вбив я жителя. Короче, ладно.
Є.
Е, пішли ми вже цей тролити ще далі тих от жителів.
Давай. А куди підемо?
Хоча стоп, я придумав, як їх ще затролити.
Чекай зараз.
Треба зараз ніч. Коротше, вже ніч, підписники, і ще ми будемо тролити тих жителів дурацьких.
Що? Денис!
Що? Коротше, підписники, ми зараз будемо тролити тих жителів.
Все, я виключаю.
Е, де ті жителі? Я не знаю, жителів я щось ще поки що не бачу.
Не знаю, вони кудись пішли.
М, Так, ладно, шукаємо тих жителів. Де ті жителі?
Я знайшла одного. Денис.
А я хочу, а я хочу, ти знаєш, що зробити? О, от житель! На! Жи... Бери зомбака.
А дай мені теж, дай мені теж.
Почекай, я, блін, я їсти хочу, мене зомбак дубасить, іди в сраку.
Денис.
Бери півстака.
Чекай. Де житель? Де житель? А во житель!
Спавнюємо там дофіга зомбаків. Так це наш житель.
Ні, це не наш.
Ну, ладно.
Він пішов сюди просто.
Ладно, житель кудись він пішов на нашого жителя. Е, ви що на мене пішли?
Ось, ось. Ось, ось житель, він зразу біжить сюди. Та чого за мною йдуть? Денис!
<laughs> Не знаю, я всіх уничтожив.
Е! О, залізо!
<laughs> Прикол, ладно. Так, ладно, треба вбивати всіх тих жителів. Давай я дофіга тих от зомбаків заспавнив. Я всі яйця потратив. Майже. <laughs>
А! За мною біжуть! Мама!
Ладно, біжи, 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 біжи.
Денис, тільки вони зараз до нас підуть. Денис!
Палай, домик, палай, палай. Ладно, не палає. О, о, з малесеньких зомбі залізо випало. Ладно, це було це було погано.
Денис! Денис!
А, на, на тобі.
Мама, Денис! Чого мене вбили?
На, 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 дивись, я всіх уничтожаю. Давай, уничтожаємо тих всіх жителів.
Зараз
Ой, яких жителів, зомбаків?
мене вбили.
Ну да. О, на тобі, зомбаки, дід.
Денис, вони зараз до нас підуть.
Да нічого, зараз день стане. Все, вже день наступив. О, ці зомбаки, вони вже горять. Ура!
А!
На!
Ху-ху.
Тупі зомбаки. Ми вообще вам.
А тут скільки тут заліза, кстати? А, а чого тут лопата?
Ой, я топорик свій видалив, ну і ладно.
Денис, Денис, а чого там лопата лежить? Денис, іди сюди.
Чому?
Сюди.
Де? Як? Кому? Хм.
А чого тут лопата лежить?
Кому, кому, кому? Та можливо просто у якогось зомбака була лопата. Я впав.
Круто. У мене вже чотирнадцять заліза.
Та якого тут земля?
Блін. Коротше, підписники, зараз я це все викину, боже. То все, хадаємо.
Да, капець.
На каналі Ірина. <laughs> Не знаю, мені непривично так називати. Коротше, ми заново знімаємо, та Денис.
Да. Да, ну я не заново знімаю, ну тому що у тебе тільки от така от проблема сталася.
Так, коротше, в мене якась проблема була, в мене завис Денис, і в мене взагалі не хотіло нічого робитись. І, коротше, ми будемо продовжувати знімати. Ми, коротше, ми повернулися до села, і ось тут, коротше, оті появилось нове село, і, м- і вони стріляли в нас, так?
Да. Да, вони, короче, ну хоч вони нам війну об'явили, то, короче, ладно. Ми зараз.
Коротше, в Дениса це, якщо що, друга частина, а ми, для мене це вже перша.
Ну да. Ну, короче, ладно.
Ось цей житель, який це все планував.
Да, житель ти дурацький. Ми його будемо тролити.
Да. І ми хотіли пранкнути ось за отсилку на одного блогера.
Короче, ладно. Е, ми зараз вообще будемо, короче, вообще.
Що мене ти мене зараз б'єш?
Неправда. Короче, ми зараз поставимо на.
У мене чотири хп.
Ну, кстати, ми зараз поставимо на паузу, бо тому що нам треба ще якісь е, ловушки взяти, знайти.
Все, я ставлю, коротше. Ось я тепер зомбі.
Коро...
Ну, Денис, а нічого, що тут у нас день?
Да, ми, коро... короче, ми переділися, підписники. Ми переділися в кріпера, я в кріпера, я кріпер, короче. Зараз я буду лякати тих от жителів.
А це нормально, що в мене мало хп?
<laughs> Ладно, короче, я ще буду так от лякати жителів.
О, кріпер, кріпер.
Я теж.
Вони думають, що я кріпер якийсь. Пш, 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 пш.
Я хочу забрати.
Пш, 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 пш. Пш, пш, пш. Пш, пш,
Ти чо? Ти чо?
пш, пш, пш.
Ти вообще?
Пш, пш, пш. Пш, пш, пш. Пш, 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 пш.
Что делаешь?
О, кріпер!
Вони вообще якісь.
Что делаешь? Денис?
Пш, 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 пш.
А, кріпер і зомбі!
А чим воно б'є?
Пш, пш, пш.
Як воно там робить, я не знаю. Це взагалі якесь смертельне.
Пш, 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 пш.
Все, я їм мозги тепер.
Пш, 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 пш.
А, кріпер, кріпер!
Все, я з'їла. Я з'їла мозги вже.
Ладно, все. Чо?
Я мозги з'їла. Дивись, вгадаю, так само засміялась чуть-чуть.
М.
<laughs> А сейчас построю ще один дім. Це останні мої ресурси. Майже дім построїв. Все, я дім построїв. <laughs> Вони офігіють. Ми тепер багаті. Хоча. О, по сравненню з нашим селом вони якісь занадто багаті. Скільки у них тут жителів живуть? А у нас. А, хто тут блок зламав? У мене більше ресурсів нема. Ну і ладно, у нас і так круте село, у них какашка. Хоча у нас навпаки какашка, у них круте село. Га.
Короче, підписники, м, я зараз буду опять тих от жителів тролити. Короче, короче, ми ще будемо опять тих жителів тролити. Е, тільки стоп. Не поняв? Вони що, построїли ще один дім? Не поняв.
В смысле?
А, так. <laughs> То у них тут вообще тим більше нічого нема. Це житель, напевно, той зробив. Хе.
Денис, я знаю, що надо делать.
Що робить?
Чекай, зараз тобі покажу.
Ні, я, я вже придумав. Давай вже оце оце піджигем і будемо ламати, просто розламем. О, житель щось мені говорить.
Чуєте ви? Ви що зробили? Що ви витримали вообще?
А ти що, ти сам догрався? Ти, м, ти сам догрався, ми все ваше затопим. <laughs> Що я ще сказав? Опа, нічого собі, ідеально.
<laughs> А, чуєте ви, ви що робите?
Ой.
Ти за?
Да, я здох, блін, ці жителі поки говорили, вони мене вбили. Ну, точніше, я сам згорів. Та чого ти вовну накидали якусь? Все, давай, гори, говно вонюче, идеально. Да. Мы опять, мы опять сломали им село.
Іди сюди.
В який раз уже?
Ой.
Давай, взрываем. Давай, ух ти ж. Як класно воно все взривається, конечно. <laughs> Та ти срака не мита, я тебе ще взірву. На. Какашка тобі полезна. Та йди в сраку, ти ти. Бляха.
Ти мене зараз не дістанеш.
Кстати, кста- кстати, підписники, я забувся вам напам'ятати, що, що скоро на моєму каналі стане чотириста підписників. То поставте, то, то підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб ми опять досягнули круто, крутої цілі в чотириста підписників.
Денис, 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 Денис.
І ще підписуйтесь на мій телеграм-канал.
Денис.
Ладно, все, що?
Коротше, я придумала.
Що?
Давай, коли в тебе буде чотириста підписників вже, тоді з- зробимо, як там, блін, стрім.
Що ми зробимо? О, давай! Ем, бо тому що, ну, за прошлі, за прошлих підписників ми так і не робили стріми ніколи. То, то напевно, буде стрім на чотириста підписників. Ладно, короче, <laughs> що ти тут натворила? Ай, мене це і зламалось. А, в мене відкудись появилась зажигалка, ну ладно. Давайте ще далі підпалимо це от їхнє село. І все ідеально буде.
А, ви що натворили вообще? Ну ладно, я цей буду вам теж все ламати.
Що ти сказав?
Короче, пішов на ваше село, какашки.
А!
У-у-у. Я у вас зажигалка вкрав. <laughs>
М.
Треба бігти.
Уху.
Все, пока. У мене круті зельки, тим більше, що я можу е, ну ще не горіти і літати вмію. О, житель, ви мене боїтесь?
О, ідеально залили дім Дубаса і зламаємо дім професіонала. Пока! У мене є крута зілька з допомогою якої я можу дуже швидко ламати блоки. У-ху-ху-ху. Ірина! Ти мене не б'єш. Я насправді не житель, я відьма. О, ти знаєш, що я відьма. О!
Е, що тут сталося? Що тут сталося, я таки не поняв. Що ти, Іринка, мені говорила, що, що щось стало? А! Іринка!
Не з тебе там теж хата, кстати, горить.
Е, блін, ну і ладно, капець, ну с- капець, давай тушити вогонь, да ти какашка безполезна, я тебе ненавиджу. Та я...
Хто зробив?
Житель! Конечно, що житель це зробив. Хватить сміятись, ти що натворила вообще? О, діамантовий меч. Бляха, ти що таке? Тупий житель, я його ненавиджу. Чуєш ти? Житель дурацький. А, бляха. Ну цей житель мені все просто розрушив нафіг, я це не можу витримати. От тут лава. Ладно, я ще пройду, напевно. Блін.
Ой! А в мене вода є.
У мене нема ніякої води. Тут нема води! Нафіг. Бляха-муха. Ой, да все, я вже не можу це витримати. Все, мені капець. Нашій хаті, нашому селі капець.
О, ви поставили Т Н Т, що його зірвемо потихеньку. А, а, чуєш ти, Ірина? Ти що воду поставила?
О, кста... О, кстати, підписники, откуда в мене дуже багато діамантових блоків? Давайте спасати це! Наше все село.
Блін, а їм треба все взірвати. Ось так от.
Дай мені. Не дай запальничку. Не дай запальничку, Денис!
Ні, ти, ти мені вчора, ти вчора мені не вернула.
<laughs> Тебе є Т Н Т ще?
Мене Т Н Т більше вже нема. Так, треба, треба все спасати, бо щоб житель опять все не згорів.
У мене є Т Н Т, дай мені запальничку.
Да я знаю, ти потім її не вернеш, какашка, ти безполезна.
Відду, віддам, та я віддам!
Ага, ти вчора не віддавала, значить зараз.
Ти чого мене вбив?
Ти. А, ти какашка бесполезна. Все, пока. Як наше село зараз виглядає? Всі жителі тут розговорюють і думають план, як це все восстановити. А я теж. Ладно, ми це зараз будемо все восстановляти. Що Іринка ти витворила з тим селом?
Денис один обсидіан.
Хе, да, підписники, що це Іринка тільки що витворила? Нічого собі. Ладно, коротше, підписники, ми зараз це все село будемо восстановляти наше, а їхнє є. Е, какашка ти безполезна. Коротше, підписники, ми вже все село восстановили. Я собі навіть собі ТНТшки нові скрафтив. А Іринка, що там в тебе?
Все нормально.
Ми навіть наш оце от домик на дереві встановили. Ну тільки цей, ті от селянини, вони вже собі теж собі все встановили. А ну-ка, що там селянини, що вони там роблять? А ну-ка, ще найду якогось. Може ми... О, я знайшов цього селянина, він мені щось сказати, походу, хоче.
Ми не будемо більше на вас нападати, тому що ви взагалі дуже складно нам робите.
От тоді не нападайте. Понятно вам. Какашки ви безполезні. Та не вбивай ти мене, Іринка, ти дурацька.
А!
Ще уничтожу.
Тут ти какашка!
Все, ми ще, напевно, будемо на цьому закінчити.
Я тобі зараз погане слово скажу на відео.
Ні. Коротше, підписники, за це, що вони, ці от жителі відмінили війну, то, коротше, ми їм дамо пів стака смарагдів. Де цей житель? Житель, ти відмінив війну, то значить бери смарагди. <laughs>
А, дякую. Ну, але насправді я не хотів відміняти війну. Я просто, щоб ви дали нам смарагди.
Эй, ты какашка бесполезна, проваливай отсюда! Я тебя уничтожу. <laughs> О, уничтожив реально, капець. Хоча, стоп.
А що він зробив?
Він, він сказав, що відмінив війну, я йому дав півстака смарагдів, ну але це він сказав, що він не відміняв війну, він просто хотів, щоб ми йому дали смарагди. Капець. Стоп, не поняв. А, а як цей житель, він, він возродився, як? Він якось возродився, вот цей самий житель.
Як цей житель возродився? Бо тому що. Е, стоп. Іринка, ти ще де?
Денис, Денис, Денис.
Що? А, Вітька уничтожился.
Ой. Короче, я, короче, знаю, я за ним дивилася, і це оказується, що це відьма.
Відьма? Чо?
Та, це відьма. Це відьма.
Офигеть, капець. А я, блін, просрав на нього ті от тупі смарагди. Ось чому він восторо- возродився. Ну, ті жителі какашки безполезні, я ще всіх тут уничтожу.
Короче,
Тебе зламаю. І тебе. Ладно, ми вже, напевно, будемо на цьому закінчувати. Ладно, з вами був я, Нубік Майнкрафті і Іринка. Да. І. Да ти какашка бесполезна! І всім пока! Тільки мені треба так от піднятися, щоб мене Іринка не спалила. Блін, що, всім пока!